Знову масляна настала
і смачного всім прислала, з теплим сонцем хай прибуде вам добробут, добрі люди, з теплим сонцем хай прибуде вам добробут, добрі люди, щоб ніщо ні вдень, ні вночі не кололо вам у боці, і щоб горя ви не знали, а співали й танцювали, і щоб горя ви не знали, а співали й танцювали, щоб кохання, раювання не миналося до рання, щоб було на добрім слові вам здоров'я до любові, щоб було на добрім слові вам здоров'я до любові, щоб росло, цвіло, родило, добре диво, добре жниво, по краплині, по зернині, нашій славній Україні, по краплині, по зернині, нашій славній Україні.
Поїхала з чоловіком до куми,
а кума уже пече млинці. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя, напекла млинців вже кучок шість, і за тиждень нам їх не поїсть. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя, ой ти, кумо моя кумонько, накривай столи, голубонько. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя, ой ти, кумо моя кумонько, пригощай ти нас, голубонько. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя, ой ти, кумо моя кумонько, наливай чарки, голубонько. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя. Вчотирьох як посідали за столи, і млинці усі поїли ми. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя, з масла ми млинці наїлися, ще й горілочки напилися. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя, ой ти, кумо моя кумонько, дякуєм тобі, голубонько. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування. Іди, іди до нас, бери млинці та квас, гори, гори ясно, вогнище не згасне. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько йди, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько йди, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько йди, сонечко світи, вогнище гори.